Налаштування інвертора системи безперебійного живлення Haitech на 24 вольти. Заходимо в меню налаштувань, утримуючи ось цю кнопочку. Далі обираємо пункт 0.2 налаштувань. Ось тут у нас максимальний зарядний струм від сонячних панелей та міської мережі 100 А. Для 5 кВт акумуляторної батареї, тобто 200 А, залишаємо параметр 100. Для 100 А акумуляторної батареї 2,5 кВт, ось тут обираємо 50 А. Enter. Далі нас цікавить пункт налаштувань 0,5, тип акумуляторної батареї. Ось тут ми обираємо параметр Use, Enter. Далі клацаємо до 11 пункту. Це у нас максимальний зарядний струм від міської мережі. Для 200 амперної акумуляторної батареї номінальний це 40 А, максимальний 100 А. Для 2,5 кВт акумуляторної батареї це 20 А номінально за 5 годин зарядиться, 50 А максимально зарядиться за 2 години. Далі нас цікавить пункт 26. Ось тут ми обираємо зарядну напругу 28,8 вольт. Залишаємо. 27 пункт утримуюча напруга. Ось тут треба поставити 28,0 обов'язково. Підтверджуємо Enter. 29 пункт. Напруга закінчення розряду акумуляторної батареї 24 вольти. Тут змінювати нічого не потрібно. Виходимо з меню налаштувань. Все налаштоване.